З Днем міста, любий Херсон! Вітаємо тебе ще з однією річницею. Бажаємо звільнення, миру над головою та щоб усі жителі повернулися додому. Ми від нашого класу зробили відео та фото привітання, щоб ти продовжив розквітати та не забував, що ми тебе дуже любимо. Ще раз зі святом!
Дорогий Херсоне, вітаю тебе з 246-ю річницею. За ці роки ти став справжнім серцем українського півдня, символом мужності та незламності. Сьогодні ти відзначаєш цей день у доволі складні часи, але, не дивлячись на це, сила духу твоїх мешканців є безмежною. І ми віримо в те, що у майбутньому у тебе буде ще більше світлих днів, процвітання і відбудови. Бажаю тобі мирного неба, відбудов, процвітання, стабільності та благополуччя. Нехай кожен новий день приносить тобі ще більше сил та енергії для нових вражень і досягнень. Зі святом, Херсон! Слава Україні!